Вітаю, шановні глядачі, ви на каналі Adi. І сьогодні у нас Козаки 3, нам випала Баварія, рейтинг. І будемо пробувати, не знаю, чи будемо будувати фортецю, але будемо пробувати якось зіграти через стрільців гарно. Подивимося, що у нас з цього вийде, і не забувати за артилерію. До речі, останнім часом доволі сильно так увагу на артилерію звертаю. Бо якщо нею гарно керувати, вона дає хороші доволі сильно результати. Так. А тим часом добудовуємо ми риночок і займаємо по можливості золоті шахти. Так, обмін у нас стандартний. Все по класиці, щоб хватило на все потрошкам. Так, кидаємо селян на золото. Так, друга золота шахта у нас плюс-мінус зайнята. Треба знайти ще інші шахти. Так, поки у нас тут селяни шукають золото, ставимо казарми. Зразу дві. Хоча можна ставити одну казарму, прокачувати золоті шахти, потім ставити другу. Але за підрахунками плюс-мінус там трошки виходить золота більше, трошки менше мушкетерів, але в загальному виходимо на одне й те саме. Так, давайте зразу поставимо академію. Куди без неї? Так, і остатню золоту шахту ми знайшли. На жаль, усі наші шахти, скажімо так, доволі близько до майбутньої нашої дерев'яної стінки будуть. Тому треба буде якось їх трошки берегти, старатися. Так, у нас брак каменю, навіть нема за що ж поставити шахти. А їх треба ставити по-любому. І заодно старатися по максимальному їх прокачувати. І не забувати за харчі в академії. Перший ап обов'язково взяти, бо інакше дуже помало і дуже довго у нас ростиме харчі. Так, це в нас є. Давайте зразу на першу кинемо шахту. Зразу візьмемо пару барабанчиків, щоб трошки наші кордони освітлити. Так, наш союзник Венеція. Венеція. Ну, бачимо, наш союзник вже пішов в драгуни з самого старту. Одна казарма і одна стайня. Це також гарна тактика. Так, і ставимо також різні шахти. Так, це все в нас є. Качаємо далі золотом.
І нам, по суті, ще одну шахту апнути і можна розбирати на сокиру. Бо нам треба поставити чимало стайнів, мінімум 3 і бажано 3, щоб вони були з підковою. Так, давайте ось цей лісок будемо вирубувати. І давайте заодно поставимо барабанщиків на края, щоб знати, де що робиться в нас. І бачити карту заодно. Так, ніби усіх порозганяли. Так, нам треба чималенько дерева. Чимало дерева, щоб поставити спочатку дип, а вже після будемо ставити стайні. Ну, скажімо так, дехто робить наоборот, дехто ставить перше стайні, потім дип, дехто ставить взагалі перше арт-депо. Все залежить від того, на що ви розраховуєте і як ви хочете грати. Так, давайте будемо ставити ми дерев'яну стінку. Бачимо, наш суперник вже заклав свою стіну. Так, ми трошки з запасом будемо ставити дерев'яшу дерев'яну. Ось так. Так, наші найомні війська пішли на шири. І перша стайня, як бачите, також ми заклали. Нам тепер треба на вугілля, щоб підкову назбирати. Так, але перше давайте кинемо селян на стіну, бо це також дуже-дуже важливо. Так, ну ще апи рано. Це також рано брати. Нам перше горить підкова. А вже після неї можна брати все потрошкам. Так, давайте, мабуть, артдепо поставимо. Ми теж будемо йти в артилерію. І нам бажано мати хоча б з 10 пушок. В разі чогось можна було, скажімо так, їм накидати здалеку. Бо, як показує практика, артилерія — це дуже-дуже хороша річ. Особливо при правильному застосуванні. Так, артилерія зразу до горбочку. Я думаю, що в самому, скажімо так, найкращому перспективному плані це зустрічати ворога на цьому горбі. Ну, покажемо, більше подивимося, що у нас з цього вийде. Так, давайте поставимо друге артдепо. Так, вас на камінь і вас теж на камінь.
Ну, підемо трошки в банк, скажімо так, підкови не взяли, пішли зразу в камінь. Хоча треба було трошки робити раніше вже, а не за буквально кілька хвилин до кінця миру. Це трошки, скажімо так, мій косячок. Тепер давайте ще поставимо охорону, щоб нам тут зараз не прилітало якісь чудеса. Особливо зі січовиків. Так, поставили ми охорону, ніби сюди. Так, вас сюди. І вас давайте ще будемо кидати ми на стіну. Так, не то взяли. Так, і качаємо заодно трошки піхоту, бо лишилося банально 2 хвилинки миру. Так, нам ще треба третю стайню поставити. І заодно давайте будемо потрошки ставити фортецю. Так, артилерія у нас котиться. Так, тут, мабуть, він теж не встигне добудувати своїх стін. Так, давайте перше апаємо підкову, значить швидкострільності ми теж вже не встигнемо взяти до кінця миру. Бо там треба і золота, і заліза багато. У нас немає ні першого, ні другого. Ну, маємо те, що маємо. Так, швидкострільності ні, вугілля, золото, залізо. Поки нам це не дозволяють зробити. Надто багато заліза. Тому давайте просто прокачуємо наші війська. І підтягуємо їх буквально поближче до стіни цього горбочку. Так, ну що, трошки треба підторгувати. Хоча б одну швидкострільність треба взяти по-любому. Так, їх порозсували і закладаємо подальші стіни нашої майбутньої фортеці. Не знаю, чи нам знадобиться, але треба, як кажуть, поставити. Бачимо, наш супротивник наробив багато стволок, висновок. Ми зараз будемо пробувати трошки йому подірявити стіни. Так, давайте ви всі сюди дружно. У нас 7 гармат. Так, і всі дружно стали тут на горбочку. Наша артилерія стріляє куди далі за їхню. Висновок. Треба брати лупити, поки в нього немає такої ж самої артилерії, як у нас.
Так, бачимо, в нього полки всі скупчені. Йдуть, скажімо так, густим строєм. Шеренгами, скажімо так. Так, це ми взяли, це ми взяли. І знову хатки нас турбують, щоб їм добре було. Ну, старатимося зараз максимально їх виставити, щоб потім у нас не було проблеми із житлом для наших селян і не тільки, ну і військ само собою. Так, третє ардепо, поставили церкву заодно. Так, це все є. Давайте ми вас тут на гору приймаємо всіх. Бачимо, там ціла купа багатостволок тільки чекає нашого приходу в гості. Так, одну мінуснули, ще лишилося 5. Так, і в нього появилася артилерія, яка по нам трошки настрелює. Ну, що поробиш? Так, давайте вас кинемо сюди. А своїх драгунів спустимо вниз і мушкетерів також. Лишаємо тільки рундашерів на горбі, хай охороняють нашу артилерію. Так, наш союзник вийшов, скажімо так, в поле. Так, качаємо ще раз нашу арту. Так, це в нас є, це в нас є. Ну і рундашери також сюди. Так, давайте ми трошки розширимо наш прохід, щоб було поширше свого роду. Максимально подирявимо їм стінку. Так, давайте ще четверте ардепо побудуємо. Так, ми навіть забули, боже, ми забули включити третю стайню. Відколи ми її поставили, ми її просто навіть толком не використовуємо. Так, він там хай поки думає, що тут робиться. А ми трошки будемо качати все, що можна. Так, давайте вас на камінь кинемо зразу. Потім цим каменем будемо торгувати направо і наліво. Я б казав, що тут можна поставити ще кам'яну стіну, хоча б кусок. В майбутньому її добудуємо до повноцінної фортеці. Так, і поки давайте котимося ближче. Навіть можна сформувати такий один полк того всього добра. Так, а десь ми ще не прокачали вугілля.
Так, тут ніби є. А ось ми тут не прокачали вугілля. Чому кажу за вугілля, бо його завжди нам мало, як показує практика. Його треба зразу прокачувати. Так, що ніби давайте на добування ресурсів. Бачимо, наш союзник і взагалі всі буквально гравці дуже пасивні. Значить, будемо зараз провокувати. Так, я б взяв багатостволки, що зробив. Ну, поки, скажімо так, в процесі. Так, для переходу сюди треба дуже багато ресурсів, особливо харчів. Так, це все в нас є. І давайте ще поставимо четвертий міський центр. Ну що, будемо починати баталію, вже 20 хвилин граємо. Так, ну давайте почнемо буквально з баталії, будемо стріляти по них. І потім потрошки будемо за ним посуватися. Так, бачимо, забирає він полки свої. Так, давайте трошки ближче. І бачимо, будує він башні. Хоче нас башнями стримувати. Так, бачимо, виходить багатостволка. І давайте по ній зразу і пальнемо. Так, ну я б вже на його місці, мабуть, або відходив ще далі, або вже приходив зі своєю артилерією і настрелював по мені. Так, ми бачимо одну стайню, і в нього не прокачана міцність. Так, ми мінуснули зразу одну. Так, одну башню побудував, щоб другу спинили, взагалі було б супер. Так, бачимо, там вже інший супротивник пробує рейдити нас. Так, давайте ми трошки встанемо поближче до своєї армії, бо бачимо, супротивник не витримує. І йде до нас в гості, в нього просто цілий Армагеддон. По суті, цих, боже, як його, драгунів. Порівняно з нами набагато сильно більше. Так, давайте виходимо на горбок в атаку. Наші пушки стоять на картечі. Хай зустрічають супротивника, скажімо так. Так, рундашири пішли в першу хвилю. І прикривають свого роду артилерію нашу. І зараз же піде зовсім трошки другий бій. Так, скоригуємо вогонь, куди нашим стріляти. Так, бажано по багатостволках і по скупченню їхніх стрільців. Так ми його продавили, але там бачимо щось червоного насувається, тому треба трошки спішити. Спішити вибити буквально нашого супротивника фіолетового з ігри.
Так, вугілля треба прикупити, бо бачимо, без нього нікуди. І ставимо четвертю стайню. Так, тут ми зробимо ворота, зробимо. Так, ну бачимо, не доставив він кілька башень. Так, зараз ми ще йому одну стайню і вагнерів, скажімо так, його пальнемо найомників. Так, мінус друга стайня, в нього залишилося. А ні, все. А ні, не все, він не виходить, він просто відступає. Так, ми заходити не будемо, бо інакше зайдемо, втратимо багато війська від зривів. Так, кавалерію ми впустимо в погоню. Ну і в принципі тут наш союзник в теорії мав би справитися, але ми зараз ще пошлемо йому допомогу кинемо. А саме буквально всі війська, окрім драгунів. Драгунів там небагато, ми їх пішлемо доганяти фіолетового селян. Так, давайте ви сюди. І тут закладемо зразу стінку ще одну. Хай будують на всякий випадок. Так, і бачимо, наш союзник втримався. Ще так доволі пристойно втримався. А от супротивник, бачимо, вже перейшов століттям. У нього вже піка 18-го. Так, і ми трошки провтикали свою артилерію. Буквально два коня захопило її. Хоча ж це вже великого, скажімо так, значення немає. Але все одно трошки неприємно, скажімо так. Так, він також вийшов, лишився лише фіолетовий, який не має ні бази, ні нічого. Так, ви дивіться, ну наша тобі та артилерія, що тебе вже війська немає. Так, ну і по суті ми фіолетово з червоним догнали на базі їхнього свого союзника. Зараз перестріляємо буквально селян, на цьому, я думаю, ігра завершиться. Хоча бачу на карті там у нього ще бігають якісь селяни чи ще щось. Але він також вийшов. Ну, тут же пушки, скажімо так, в самому кінці вже ніякої ролі не грали, так як одна база загоріла повністю. Інша армія розбита, і дві добиті армії прямують до остатнього. Фінал, як кажуть, очевидний.
Так, подякуємо хлопцям за гру. І в підсумку ми майже свою фортечку навіть добудували. Так, ну бачимо, другий супротивник саме краще йшов по населенню і досконаленнях, але йому воно не сильно помогло. Так, наш супротивник мав також швидкострільність і силу пострілу одну. У нас була тільки одна швидкострільність. Так, в нашого союзника бачимо також століття. Молодці, попереходили. І плюс-мінус прокачки в них були однакові. Тож у нашого союзника була швидша підкова. Набагато швидша підкова, через те мав багато драгунів. Так, графік балів тут, зрозуміло, заслужено, скажімо так, нашого союзника. І дивимося, так, він навіть пік 100 плюс встиг вклепати, мушкетерів 400 плюс. Драгунів багато в нього. Ну і гармат також. Так, у нас чуть-чуть більше мушкетерів, драгунів менше, грундаширів за якесь таке погане число. І чимало гармат, бо ми зробили багатенько їх. Так, тут також піка, мушкетери. До речі, наш союзник і його супротивник буквально однаково йшли. То що в драгунах різниця і в артилерії практично однакові. Серйозно однакові. Ну і наш, бачимо, не встиг наклепати нічого. Його надто швидко знесли, і він почав сам свою базу спалив. Тож усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Слава Україні!